Що, ти будеш зараз спостерігати, як хлопці самостійно будуть працювати?
Так.
Дивіться, зараз хлопці.
Ну, вони, вони ж відпочивали, поки я працював. Хай тепер вони працюють, а я посижу.
<laughs> Саня трохи відпочине в тіньочку. Зараз хлопці будуть самостійно. Що робить? Нарощувати штангу.
Наращувати штангу, да.
Дивіться. Всі взаємозамінні в бригаді. Хлопці вже працюють злагоджено на протязі. Скільки ви років працюєте разом?
Ой, багато. чотири, п'ять, сім. Років сім, мабуть.
Сім років. Бачите, все знають, працюють самостійно. Бачите? Кожний виконує свою роботу.
О, красавчики.
Бачите? І все нормально. Вдвох. Сань, так може їм без тебе їздить, а ти будеш на чилі тридцять відсотків отримувати.
Там можна і так, да.
В принципі, нормальний варіант, да?
Нормально, да.
Хлопці будуть ділитись, да?
<laughs> Не знаю. <laughs>
<laughs> Ой, блін.